Малята, давайте з вами спробуємо скласти казочку про сніжинку. Одного зимового ранку на землю плавно спускалася сніжинка. Яка краса навколо, захоплено милувалася маленька. Вона уявляла себе царівною і кружляла у веселому танці. Ще в сніжинки була мрія побачити людей. Та найбільше їй хотілося програтися з дітьми. Але дужий вітерець підхопив її та поніс до лісу. Довелося сніжинці спуститися на гілку великої ялинки. Та доля подарувала їй на свято Нового року велику радість. Струнку ялинку зрубали і повезли на майдан великого міста. Там її прикрашали кольоровими кульками, яблучками та різними іграшками. І сніжинка також була прикрасою ялинки. Згодом вона побачила не тільки танці хлопчиків і дівчаток, а й почула про себе віршики і чудові пісні. Виявляється, діти люблять сніг, зраділа вона і опустилася на щічку дівчинки. Там наша мандрівниця розтанула і перетворилася на краплю води від тепла дитини та любові до снігу. Малята, так про кого ми з вами складали казочку? А складали ми казочку про зимову сніжинку.